Вітаю всіх у програмі «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». З вами Олена Бойко і далі лише найцікавіші та найважливіші події за день. Білоцерківський міськрайонний суд виніс вирок місцевому мешканцю за прославляння російської агресії проти України. Пенсіонер визнав свою провину, тож суд звільнив його від покарання з випробувальним терміном один рік та зобов'язав проходити пробацію. Про це стало відомо з Державного реєстру судових рішень. Зокрема, у забороненій в Україні соцмережі «Однокласники» після початку повномасштабного вторгнення чоловік оприлюднив щонайменше три пости, де вихваляв окупантів. Наприклад, в одному з них розповів, як нібито командир ер еф врятував підопічних ціною власного життя під час боїв з націоналістами. Крім того, уродженець Азербайджану розповів, що Путін присвоїв звання героя. Зазначу, колаборант покаявся у вчиненому та пообіцяв більше такого не писати. Мешканці будинку по вулиці Шевченка, сто двадцять два скаржаться на роботу комунальників. Як розповідає мешканка Галина, їм набридло безрезультатно стукати у двері чиновників. Проблем, каже жінка, багато. Наприклад, вже давно на їхній багатоповерхівці оббили фасадну плитку на цокольному поверсі. Навіщо це зробили, взагалі не розуміють, адже вона була у задовільному стані. До того ж, сміття з-під будинку не прибрали досі. Також люди незадоволені й тим, що ЖЕК номер шість підвищив тарифи, а роботу належно не виконує. Бо навіть вхідні двері їм довелось фарбувати самотужки.
Вы знаете, уже надоело. Пишите, пишите, да сколько можно писать. У нас в конце концов кто-то за что-то отвечает или нет. Вот сделали они эту, вот эту вот халтуру. Они же потратили бюджетные деньги, когда их можно было на другие цели израсходовать. Но почему не пришли, не проконтролировали, прежде чем платить? А что ребятам? Ребята смахнули, все тяп-ляп сделали. Им заплатили за халтуру, они довольны и ушли. А нам-то жить в этом доме. Начальник ЖК шесть. Почему он ни разу не явился, не спросил, или хотя бы у мастера на планерке, как у вас дела по моему участку? Ну что, один раз пришел мастер, руками размахал и все, посмотрел, да и ушел. Ему же легче на хорошем кресле сидеть, задницу греть на этом стуле, чем ходить и спрашивать проблемы наши и все такое.
Також мешканці цього будинку бідкаються, що комунальники не зрізають сухі дерева, що заважають. З цим проханням вони неодноразово звертались у департамент Ж К Г, але, як стверджують білоцерківці, там лише обіцяють, що приїдуть і зріжуть. Але ще більше люди незадоволені, що самотужки доводиться ремонтувати дитячий майданчик та прилеглу територію.
Скільки год ці дерев'я не чистяться і падають, і, і травм, травмують.
Ну то ж над дорогою, дивіться, над дорогою.
Оці, да, просили площадочку сделать, под, подровнять, выровнять. Бордюры позабирали, не знаем, куда их позабирали, бо це ж материал строительный. Все остальное оставили. Песочницы сами делали. Нам делали мужчины, которые были еще в змозі. Зараз нема кому. Ходили, просили, зробіть що-нибудь, хоть подремонтируйте. Ну це ж теж в їхніх же ж правил входить. Нічого, подивіться, що тут робиться. Лавочки у нас не зроблені. Лавочки теж самі наші мужчини робили. Все самі. Красили все самі, що могли, ми робили. Ми вже не можемо, то робіть ви вже що-нибудь.
Аби з'ясувати причини ігнорування прохань мешканців будинку, наші журналісти спершу звернулися за роз'ясненнями до начальника ЖЕКу номер шість Юрія Кошляка. Він пояснив, що за неприбрану плитку відповідає департамент Ж К Г, адже до початку повномасштабного вторгнення він розпочинав там капітальний ремонт. Тож порадив звернутися туди. Натомість скарги на роботи своєї контори посадовець коментувати відмовився. Ми також намагались зв'язатись з департаментом, проте там слухавки ніхто не бере. Ось вам і яскравий приклад чиновницької байдужості. У Білоцерківській громаді з початком набуття закону про мобілізацію до системи підключили двадцять дев'ять працівників ЦНАПу для оновлення даних військовозобов'язаних. Загалом прийом проводять у тринадцяти установах, п'ять у Білій Церкві та вісім у селах – Шкарівка, Вільна Тарасівка, Терезине, Храпачі, Піщана, Пилипча, Сидори та Томилівка. Адреси кожного ви бачите на екрані. Лише завчора у ЦНАПі на масиві Незалежності прийняли сто десять містян, які прийшли оновити свої дані. І ця кількість не зменшується щодня. Про це розповіла начальниця управління адмінпослуг міста Людмила Капінус. Прийом здійснюється військовозобов'язаних, резервістів та призовників від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Також і жінок-медиків. Прийшовши у ЦНАП, вони мають надати фактичну адресу проживання, електронну пошту, номер телефону та інші персональні дані. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер та мобільний телефон. Для ідентифікації військово- військовозобов'язаним має прийти смс-повідомлення чи лист на пошту. Після чого на руки видається витяг з інформацією про оновлення даних. Цей документ вони мають носити з собою.
Рекомендую при да, отриманні цього витяга мати його з собою. При, да, якщо хтось зупинить і запитає, то це є підстава те, що да, людина да, оновила, і якщо є така нагода, треба в Т Ц К звернутися до них, бо є ці всі дані.
Ну так, через шістдесят днів, да.
Щоб знати більше перевірених новин, стежте за нами у соцмережах, Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важливо почути ваші думки. У білоцерківських школах взялись проводити уроки з правильного користування електросамокатами. Старшокласникам першої білоцерківської гімназії розповіли, як поводитись з двоколісними, де їх паркувати, аби через це не травмувались незрячі люди. Також дітей ознайомили з правилами пересування та покаранням за знищення чи пошкодження майна. Як каже керуюча сервісом електросамокатів у Білій Церкві Ніна Кулеша, захід проводять спільно з управлінням освіти і науки міста. Проєкт триватиме до кінця місяця.
Більшість користувачів навіть не завжди знають до кінця всі правила. Тобто, не дивлячись на те, що перед тим, як почати поїздку, вони погоджуються з правилами, ну, фактично ставлять галочку, зрозуміло, що не всі ознайомлюються. І на зустрічах, коли починаєш доносити інформацію, що в місті живе дуже багато людей з особливими потребами, людей, люди, які слабо бачать або не бачать зовсім, і пояснюєш дійсно, чим, які можуть бути наслідки неправильного використання або неправильного паркування, вони це чують і реально приймають до уваги.
В Україні діють графіки відключення світла. Головною причиною є наслідки ракетних ударів ворога по українських електростанціях. З нами на прямому зв'язку операційний директор ДТЕК Київські регіональні електромережі Олег Калюш. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Розкажіть, чим спричинені екстрені та стабілізаційні відключення в Україні?
Ну і ті, і другі відключення в першу чергу спричинені е, масованими атаками агресора по об'єктах генерації е, енергосистеми України, а також по е, об'єктах по розподільчих підстанціях НЕК «Укренерго». Що таке, хочу сказати, що таке у нас е, збалансована енергосистема? Це енергосистема, коли споживання відповідає рівню генерації. Тобто, скільки ми споживаємо електроенергії в, в, в певний період часу, стільки повинно бути і її генеровано. Якщо у нас е, виникає дисбаланс в цих співвідношеннях, це і називається розбалансована енергетична система. Саме для цього і проводяться екстрені і відключення електроенергії, для того, щоб можна було збалансувати енергетичну систему України.
А яка ситуація взагалі в енергетичній системі області та в Білій Церкві, зокрема?
Ну, ми не можемо виділити окремо Білу Церкву з області, тому що ліміти доводяться нам на область в цілому, і вони доводяться нам головним диспетчером НЕК «Укренерго». Ситуація слідуюча, що на сьогоднішній день ті ліміти, які нам доводить головний диспетчер НЕК «Укренерго», вони покривають нашу потребу десь в районі шістдесят відсотків. Тому ми змушені вводити обмеження для споживачів, тобто відключати електроенергію в піки, в ранішні, вечірні і ранішні піки, а це з вісімнадцятої години вечора до сьомої години ранку, змушені обмежувати споживачів десь в районі сорок відсотків від загального споживання області.
Пане Олеже, за вашими прогнозами, скільки часу ще триватимуть такі відключення?
На жаль, я не можу конкретно відповісти на це питання, тому що від, це залежить від відключення, залежить від багатьох факторів. Перше, це ті об'єми пошкоджень, які зазнала наша генерація в Україні. Це перше. Друге, це наявність і можливість швидко ліквідувати наслідки аварій, а це процеси довготривалі, і в залежності від важкості пошкоджень ці терміни, відповідно, вони змінюються. Ми можемо відповідати тут конкретно за Київську область. У нас ми всі свої мережі після відновили, у нас мережі готові, все залежить від генеруючих потужностей в державі.
Олеже, нині експерти прогнозують підвищення тарифів на електроенергію майже вдвічі. Настільки це питання важливе та актуальне і на що впливатиме нова ціна?
Ну, що стосується підняття тарифів, я не, це не, не, не в компетенції розподільчих мереж знаходиться, це знаходиться в компетенції відповідного державного органу регулюючого. Але скажу від себе, що тарифи, в першу чергу, підвищення тарифів будуть впливати на і швидкість відновлення і побудови, введення нових потужностей в енергосистемі України.
А який тариф для населення і для виробництва оптимальний, ви вважаєте?
Не готовий відповісти на дане питання. Це не треба для цього досить тривалі розрахунки.
Скажіть, чи допоможе, допоможуть такі відключення швидше в країні відновити свої потужності?
Це відключення проводяться не для того, щоб відновлювати енергосистему. Це повинні розуміти всі. Відключення проводяться з однією, лише з однією ціллю – для того, щоб ми не пошкоджувалося обладнання, яке залишилося в роботі. Для того, щоб у нас не пошкодилися інші блоки, які на сьогоднішній день генерують електричну енергію, не перевантажували, вони можуть пошкоджитись внаслідок перевантаження. От для того, щоб не допустити цих перевантажень, і вводяться е, відключення електроенергії. А для відновлення відключення, навпаки, вони нічого не дають.
А якщо зараз не вводити відключення, то як швидко ми взагалі можемо залишитись без світла?
В будь-який момент. Питання в тому, що е, у нас, наприклад, є, у нас по диспетчерів є десять хвилин на реагування і зняття навантаження в енергетичній системі. Тобто через десять хвилин вже можуть початися незворотні процеси в системі, які призведуть до масових аварій і до непередбачуваних наслідків.
А чому люди скаржать, скаржаться на нерівномірні відключення? Комусь відключають дванадцять годин, а комусь дві.
У нас діють графіки відключень, і згідно цих графіків, можливе, є графіки, коли є гарантовано не буде, будуть введені обмеження, а є графіки, де буде можливе обмеження на сімдесят на двадцять п'ять, є п'ятдесят на п'ятдесят. В залежності від того, які нам доводяться ліміти і яке ми маємо навантаження в певний, певну годину доби, і залежить час відключення споживачів. На жаль, дійсно є такі е, моменти, коли відключення бувають більше двох годин, бувають від чотири години і шість годин. Але я би хотів звернутися до всіх жителів Київської області, що ми можемо вплинути на всі ці процеси, якщо ми будемо заощадливо використовувати електричну енергію.
Пане Олеже, ще хотіли поспілкуватись з вами щодо боржників. Скажіть, чому люди не платять, як ви з цим боретесь і скільки людей ви боржників саме можете зараз нарахувати?
У мене такої інформації немає. Чому люди не платять? В кожного, напевно, є свої причини неоплати. Але ми, як оператор системи розподілу, боржників нам надають постачальники електроенергії, і ми просто виконуємо їхнє завдання. А цифри, скільки боржників, у нас немає. Це не наша зараз функція в, в ринку.
Скажіть, що відбувається в енергосистемі, коли після відключення вмикають світло?
Ну, перш за все, йде різкий ріст навантаження. Завдяки тому, що велика кількість електроприладів вмикається одночасно. Тому я хотів би ще звернутися до всіх споживачів Київської області, що після того, як були введені графіки обмеження електричної енергії, були відключені у вас електроенергія, потрібно відключити всі енергоємні прилади. З розетки, там, пральні машини, відключити там праски, сушильні камери, нагріви, печі, для того, щоб після включення електроенергії, щоб в нас не було різкого зростання навантаження, тому що це призводить до дуже різких навантажень в, на генеруючій потужності і теж може вивести їх з ладу. Після того, як з'явиться електроенергія, поступово на протязі півгодини можна набирати навантаження і включати всі електроприлади, які вам необхідні для е, комфортного проживання. Але ще раз хочу замітити, що е, у нас наближаються е, гарячі дні, е, дуже багато споживають кондиціонери, е, дуже багато споживають нагрівачі води, тому прохання використовувати енергоємні прилади, дуже е, підходити до цього питання дуже продуктивно і дуже обмежувати їхнє споживання. Це зменшить навантаження на єдину енергосистему України і на генеруючі потужності. Якщо ми будемо відноситися е, до е, цих питань з розумінням, ми зможемо вплинути на ці всі процеси і ми зможемо обмежити, набагато обмежити відключення і введення графіків екстрених відключень.
Пане Олеже, скажіть, коли українці більше використовують світло – зимою чи влітку?
Більше використовують зимою, але ми маємо і літній максимум також, особливо в жаркі дні, коли включається багато систем кондиціонування повітря, вони не є досить енергоємними. Коли включаються холодильні установки, які теж є досить енергоємними, от тоді у нас є і літній максимум. Але якщо ми беремо добові навантаження, то є вечірній максимум і ранішній максимум. Я вже обговорював це з шостої години вечора і десь до нуля годин, і з, зранку, з п'ятої години ранку до восьмої години ранку.
А скільки часу і коштів потрібно, щоб відновити енергосистему настільки, щоб відключень не було взагалі?
Я не знаю, як озвучити і не, не розумію, ну, не маю таких цифр, озвучити суми, але для того, щоб в нас не було відключень взагалі, нам потрібно вернутися до довоєнного рівня з точки зору.
Що буде у разі повторення атак на енергосистему?
Складне питання, тому що це буде все залежати від того, від тих руйнувань, будуть чи не будуть руйнування, як буде, які будуть масштаби пошкоджень і по яких об'єктах будуть нанесені ці удари.
Дякуємо вам, пане Олег, що приділили нам час. Дякуємо, що розповіли білоцерківцям про ситуацію. Ми сподіваємось, що багато хто це почув і тепер буде користуватись порадами від працівників ДТЕКу. На цьому я прощаюсь із вами. Економте електроенергію, не вмикайте потужних приладів у вечірній час. Давайте разом підтримаємо Україну у цей складний час. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і свою родину.